Ми раді повідомити, що 22-й мандрівний DOCUDAYS 11 листопада приїжджає на Закарпаття. Ми розпочинаємо, і триватиме він 2 тижні з 11 по 26 листопада. Хочу сказати, як вже наголошувалося, що 22-й мандрівний фестиваль проходить в 19 областях і до нього долучилося 29 громадських ініціатив та організацій. Мандрівний фестиваль – це продовження міжнародного фестивалю документального кіно про права людей DOCUDAYS UA, який проходить кожного року в червні. І це є найбільша така подія кінематографічна у всій Східній Європі. І цього року Ужгород і Закарпаття, це не перший рік ми приймаємо фестиваль, а вже 12-й рік поспіль, тобто це для нас вже традиційна подія, щорічна кожного листопада. Хочу трішечки розказати про концепцію, адже кожного року фестиваль має свою тему. А цього року загальна тема нашого фестивалю – це рідкісний ресурс. І асоціативно ця назва апелює до угоди України та США про рідкоземельні метали, але назва більш глобальна, більш глибинна. Тобто, насправді, рідкісний ресурс – це про нас всіх, про українців і про українок, про наші внутрішні сили для творення суспільства на основі партисипативної демократії. Це те, коли ми всі громадяни нашої країни беремо активну участь в ухваленні рішень і творимо зміни в Україні і у своїх громадах. Про що ми будемо говорити? Цього року ми будемо говорити про наше спільне майбутнє, про європейське майбутнє, про нашу єдність, про наш опір ворогу, про нашу з вами щоденну співпрацю задля чого? Задля миру і задля нашої перемоги. Ми будемо говорити про те, через які випробування сьогодні проходить демократія в нашій країні і в світі. Ми будемо говорити про те, що потрібно, щоб захистити наші з вами права. Будемо говорити про гідність людини в умовах війни. Будемо говорити про те, на чому тримаємося ми, наш ресурс, на чому тримається наша стійкість і що кожен з нас може зробити, кожен окремо з нас. Ну і теж хочу звернути вашу увагу, за нашими плечима є такий візуал нашого фестивалю. І у візуальному рішенні організатори звернулися до естетики такого народного наїву і творчості. Це художник Олександр Грехом. І на нашій афішці зображена скатертина, кавун, хлібина, букет на столі. Це дуже символічно. Це зізнання в любові до нашої рідної землі, до нашої родючості, дійсно до нашого рідкісного ресурсу.
До нашого рідкісного ресурсу нашої енергії та людей, які тут в нас в Україні живуть. Ну і, звичайно, змальована скриня з мінералами – це те, що може стати символом нашого успіху та гарантіями нашої безпеки. Також хочемо сказати, що цьогорічний 22-й мандрівний фестиваль присвячений партисипативності. І ще одна така подія, він присвячений світлій пам'яті нашій координаторці із розвитку мереж кіноклубів «Докуклуб» Тетяні Кулик, яка, на жаль, вона померла, покинула нас якраз під час планірки підготовки до мандрівного фестивалю. Це дуже сумна для нас усіх стала новина. І 22-й мандрівний DOCUDAYS UA ми присвячуємо світлій пам'яті Тетяні Кулик. Тепер конкретніше до програми. Цього року ми розширили, дуже розширили не тільки нашу програму, але і міста, в яких будуть відбуватися і покази, і правозахисні події. Тобто це буде не тільки місто Ужгород, це буде і Берегово, і Свалява, і Виноградів. І програму представлять два регіональні партнери. Це громадська організація «Освітній центр «Інсайдер», громадська організація «Карпатське агентство з прав людини «Вестит». Інклюзивну частину, зокрема аудіоопис під час обраних фільмів, забезпечить громадська організація «Мрія в дії». До кінопрограми ми обрали 9 документальних стрічок із 11 країн світу. 3 стрічки зняті в Україні і в партнерстві із міжнародними партнерами, і стрічки зняті в Ірландії, Франції, Нідерландах, Великобританії, Хорватії, Італії, Іспанії. Щодо програми, то в нас будуть, звичайно, і відкриті заходи, будуть заходи спеціалізовані, закриті. І запрошуємо всіх на відкриття нашого фестивалю, яке відбудеться 11 листопада о 16:00 на базі Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федіра Потушняка, які стали нашими партнерами, нам дуже приємно. І там відбудеться спільний такий показ відкриття, дуже символічний, тому що це стрічка нашого ужгородського режисера Антоніо Лукіча. Стрічка називається «Як пройшли мої літні канікули». І нам дуже приємно, що Антоніо Лукіч долучиться до показу та обговорення, адже після перегляду фільму у нас буде дискусія на тему освіти під час війни. Тобто будемо дискутувати, адже саме фільм про те, як діти в день 1 вересня діляться своїми спогадами про літо. Наша дискусія буде називатися «Юність і війна. Збереження надії та мрії».
Також ми обрали ще 7 стрічок. Покази відбудуться на 7 локаціях. Це будуть і локації і наші партнери Закарпатська академія мистецтв, і коледж мистецтв, фаховий коледж Закарпатської академії мистецтв. Це буде і ветеранський хаб, це буде молодіжний простір Ужгородського національного університету. Також ми будемо показувати стрічки пораненим військовим спільно із організацією «Пласт». Це будуть такі стрічки, як «Остання пісня з Кабула», це короткий метр, «Скло. Моє нереалізоване життя». Це буде стрічка «У серці долини спів», «Фіроме або смерть». Ну і закриттям фестивалю стане дуже чудова стрічка, яка номінована на Оскара. Це стрічка «Санаторій» ірландського режисера Гара Орурка. І це така доволі іронічна картина про легендарний лікувальний курорт Куяльник на Одещині. Дуже колоритний фільм, на який теж запрошуємо. Це відкрита подія, яка відбудеться теж на базі обласної бібліотеки. Початок показу о 18:00.